Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Поляки однією рукою блокують кордон українцям, другою рукою атакують Білорусь. Годину тому в небі Білорусі був збитий транспортний білорусів, який здійснював посадку поблизу кордону на одному із аеродромів. За даними телеграм-каналів, на борту були шахеди та ракети, які китайці перевозили з Ірану, оскільки Росія зараз намагається знайти вихід із санкцій. Літак впав поблизу, був підбитий на кордоні з Польщі та намагався долетіти до аеродрому. Це вже вдруге з початку лютого інформація потребує підтвердження. Загинуло двадцять білорусів, які також знаходилися у літаки, а також і пілоти. Жителі Лунінця чули сильний вибух і бачили яскравий спалах. За попередньою інформацією, у районі села Кожангородок між також упасти літак, який відпрацював атаку по Польщі, йдеться в повідомленні. За словами мешканців Кожангородка, вибух було чутно годину тому. Міліціонери були і машини пожежні десь на полі впало. Не знаю, що там, мабуть, поляки таки збили літак, які там розліталися, сказав виданню місцевого мешканця. Інша жінка також підтвердила журналістам, що на полі щось упало. За інформацією партизан, пілоти катапультувалися і залишилися живими. Наразі вагнерівці переміщують пускові установки крилатих ракет «Іскандер» в район міста Лунінець у Брестській області Білорусі. Ворог здійснює переміщення пускових установок оперативно-тактичних крилатих ракет «Іскандера» до району міста Лунінець у Брестській області. Не виключається їх залучення до ураження військових об'єктів та інфраструктури Польщі, повідомляє розвідка країни. В той же час Польща збільшить кількість військ на сході країни та посилить охорону кордону з Білоруссю гелікоптерами та радарами «Бистра». Про це повідомила прес-служба Міністерства оборони Польщі. Очільник Міноборони Польщі зустрівся із солдатами у прикордонних регіонах на сході Польщі. Під час брифінгу він заявив, що їхня мета – забезпечити консолідацію та готовність до відбиття провокацій з білоруського боку. Ми всі усвідомлюємо, що Білорусь сьогодні з військової точки зору є частиною відновлення Російської імперії, тому ці гібридні атаки на Польщу безумовно координуються у Кремлі. Нашим завданням є не допустити дестабілізації Польщі, сказав Блащак. За його словами, провокації показують, що потрібно ще більше посилювати військову присутність, щоб стримувати агресора і не допустити успіху цих провокацій. Говорячи про посилення польської армії, яка захищає кордон та допомагає прикордонникам, Блащак сказав, що незабаром до кордону відправлять гелікоптери A W сто сорок дев'ять. Крім того, Варшава незабаром отримає у тимчасове користування гелікоптери «Апачі», а польська армія також буде оснащена першими Р Л С «Бистра», які значно посилять протиповітряні та протиракетні операції. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.